Привіт всім, хто дивиться моє відео. У нас сьогодні понеділок, вже майже 6 година вечора, і ми ось надумали покосити травичку. Чоловік там он уже розпочав трошки косити. Зараз я те, що він покосив, підгребу і свинкам кину, бо вони полюбляють таке. Трошечки поїдять, поки вона свіженька, а будемо косити, бо не знаю, чи сьогодні встигнемо, чи ні, бо у нас в дворі, це де будинок, майже 10 соток. Ну, звичайно, там, де стоять всякі прибудови, то воно не враховується, але ще додати те, що на вулиці, то десь так і косити, десь 9-8 соток треба викосити. У нас в дворі дуже багато трави, такого місця, де вона росте, то треба попрацювати. В цьому році це вже четвертий чи п'ятий раз, що ми косимо. Дощі дають своє, вірніше роблять своє, так як така погодка, то трава пре, не просто росте, а пре. Так що отакі в нас справи. Зараз ще сонечко трошки заховається, і я піду на город, буду там садити. Вам покажу, що я надумала ще посадити. А це ходила ось траву там біля деревцят, вигрібала свиням. Вибачаюсь, звичайно, що гучно. Нікуди не втічу від тієї бензокоси. І зірвала ось такий персик. Це я пам'ятаю назву, коли ми сюди переїхали, купували, до нас в село привозили деревцята. Написано було, що це сорт сказка. Ось такий персик, не знаю, що це, сказка чи не сказка, але персики гарні, дивіться, які їх в цьому році мало. Я ось зірвала, думаю, попробую, які вони. Пробую, всі такі тверденькі, а цей м'який, а він ось його комарики вже почали їсти. То я його зірвала і будемо пробу робити. Дуже він такий ароматний, прям так пахне. Так що вже і персики вже є. Так, поки чоловік тут ось косить, пішов леску міняти, я йду на город швиденько, поки він не деренчить, бо не дає мені знімати. Так, помідорчики, було в мене відео. Велике вам дякую за те, що багато хто написав назви помідорів нових для мене. На наступний рік я вже деякі виписала і як все буде добре, то буду садити. Хочеться вже чогось новенького. А я ось іду, хочу посадити кріп, салат, і тут в мене намочені в пакетику огірочки. Огірочки, знаю, вже, напевно, пізно, але мені захотілося. Якщо що, то я їх під парничок і все буде добре. Я в минулому році садила, то були, але не пам'ятаю, якого числа я їх садила. Вірніше, якого місяця. Так, тут ось в мене шматочок картопля посадила я, це після цибулі.
Треба її сьогодні полити, бо я то її посадила, хотіла полити, а в нас був такий день, що вимкнули світло увечері вже. То куди я поночі ж не буду поливати, коли його дали. А зараз он просапаю там бур'янець трошечки, посажу цей кріп, що, огірки і салат. Ось кукурузка ця, що я посадила на молоду. Ну, не знаю, щось буде. У мене в цьому році скрізь експерименти. Так, це ось тут кидаю. Зараз піду візьму сапу, а поки ще хочу кукурузки вирвати. А то ми тільки два рази варили, а ця така, ту, що я садила раніше з усіх, вона вже така старіє, треба швиденько нарвати та наварити, бо буду без кукурузки. Ну як, у нас ще там її ціла куча, але це солодка, а та кормова, то її не дуже хочеться. Якось уже так кабачки почали сохнути, але кабачки вистачить. Зараз ще нарву трошечки, хочу завтра спробувати закрити там рецепт. Я вже закривала його так, але вже років з два не робила його. А це щось захотілося мені смажені кабачки на зиму. Треба зробити декілька баночок. Буду зараз ламати кукурузку. Так, нарвала я вже кукурузки. Така вона вже не дуже молода, але ще й не стара. Якраз те, що треба. Зараз поставлю, піду на газ. Поки я тут пороблю свою роботу, вона буде готова. Я зробила два рядочки, декілька ямок. Зараз посію. Мені трошки того кропу треба, багато не треба. Якби тільки свіженьке щось було. І такі огірочки зараз покидаю он в ямку і все. Буде щось, то добре, а ні, то не буде.
Так, все полила. Хотіла я ще сьогодні редиску посадити, але виявилося, що в мене її нема. Я думала, в мене там залишилося. Треба буде сходити в магазин і купити. Зараз ще редьку можна садити, але раніше я садила, а зараз чогось ні. Не йде вона мені. У мене від неї шлунок болить. Так, я ось тут зібрала відро огірочків і трошки кабачків. Ну, мені огірочків там вистачить. Там є і такі опецьки великі, і маленькі повибираю. А Женик тут. Що ти робиш? Помідори збираєш? Збиратель. Ти диви, перчатку одів. Багато назбирав? Нічого собі. Молодець. Давай. Мама буде допомагати тобі. І зелений бачу, да? Всі підряд. Ну нічого страшного. Помічник мами. Любить він оце грябатися, садити щось. Що мама з папою робить? Те і він робить. Так, значить, треба собирати. Тільки ж не топчи. А ще хто додивився відео до цього моменту, тут в мене ось капуста, це агресор тут трошечки її, і є такий шматочок помідор. Це мені шкода було їх викинути, і я сюди їх посадила. І хочу вас запитати, хто мені підкаже, що це за хвороба така. З самими помідорами все нормально. А ось листя, бачите, так сохне і самі ось квіточки такі. Бачите, обпадає. Чим його обробити, бо, напевно, буде йому хана. Я не всезнайка, не знаю, що це таке воно. Треба, в принципі, я почитаю сьогодні ввечері. Але, будь ласка, напишіть, хто знає, що робити з цим. Я вже буду йти до хати, бо вже десь там без 15 9 вечора, вже й темно. Треба вже Женика мити. Ну, як мити, він сам там. Тільки треба ж дивитися, що він там робить. І вже комарики, то треба йти. Ще в мене десь там кукуруза вариться, бо я вже трохи забула за неї, але ходила, вже дивилась, все нормально. Зараз кабачок ось заберу і йду. Так що, друзі, велике вам дякую за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Всім всього доброго, до побачення!